Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію "ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову Алекса Луна.
Вітаю.
Вітаю. Чи часто ви чули відмову у вашому професійному плані? Як ви з цим впорались?
А вже ж часто, мені здається, як і будь-яка людина, в якій я там пройшла певний шлях, це не тільки творчих професій стосується, взагалі будь-якого творчого шляху. Коли був молодше, це було неприємно. Зараз, ну, ні, це просто означає ні. І на це вже не реагуєш.
Як ви впорались?
Це шляхом проб та помилок. Experience, опит. Якщо тобі сто раз кажуть ні, то на сто перше ти вже на це не звертаєш увагу.
Які помилки вам допомогли це зрозуміти?
Я, я казав тобі попередньо, намагаюсь не копатися в своїх недоліках та помилках. Не знаю, не, не, не аналізував це питання, не знаю.
Зараз творча професія не зовсім дотична до політичної. Як ви це зараз переживаєте, тому що ви хочете повернутися у творчу?
Ну, по-перше, в нашій країні я б не казав, що творчість вже, вже дуже якось не, не дотична до політики. По-друге, і політикою я займаюся, ну, дуже косвенно. Е, мені здається, е, що людина творча, яка має якийсь бекграунд, яка має освіту, специфічно їй значно легше адаптуватись до будь-яких змін, тому що в нас були в багажі і майстерність актора, і нас вчили пристосовуватися до будь-яких обставин.
До яких обставин ви пристосувались у своїй професії?
Складно, дуже складно відповісти на це питання. Намагаюсь пристосуватись до тих обставин, які є наразі в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми переживаємо дуже складні часи. Намагаюсь, намагаюсь пристосуватись, як, ну, це не дуже гарно звучить, і намагаюсь бути корисним на своєму місці.
Взагалі, чи чутлива ви особистість?
На жаль, думаю, що ні. <laughs> Хотів би, але ні.
Чому? Чому?
Ну, це не дуже гарна риса в наш час. Мені здається, бути чутливим під час того, що переживає зараз наша країна, це не найкращий шлях.
Що вас спонукало так думати?
Обставини, в яких ми всі наразі живемо. Мені здається, що коли ти можеш трохи відсторонено це все переживати, це краще для твоєї психіки.
У вас є досить унікальний тембр. Чи наспівуєте ви, коли вам боляче або коли у вас якісь проблеми?
Ну, по-перше, зараз я вже майже не співаю контртенором, співаю більше бас-баритоном, а я не співаю вдома. Ні.
Чому?
Не люблю співати взагалі, якщо що.
Чому змінився ваш голос і як це ви це психологічно пережили?
Ну, по-перше, є таке плин часу, і в кожної людини з часом голос стає нижче. По-друге, щоб підтримувати високу теситуру, займає дуже багато часу, і це дуже важко. Потрібно бути в тонусі постійно, потрібно постійно працювати над цим. На жаль, на це не завжди є час. Пережив ну, досить нормально. Сильно не хвилювався з цього приводу.
Чи були у вашому житті моменти про вашу творчу діяльність і як ви їх хотіли покинути?
В будь-якій професії, в будь-якої людині, мені здається, бувають часи, коли ти вважаєш, чи сумніваєшся, твоє, твоє це чи ні. І так були.
А в який період?
Я вже другий раз апелюю до своєї поганої пам'яті, я не, дос-, не, не дуже гарно це пам'ятаю.
В скільки років ви це зрозуміли?
Я ж кажу, не, не дуже добре пам'ятаю. Такі, я то, таке відчуття точно було, коли ти там переоцінюєш свою творчу діяльність, чи взагалі, чи є, ти, є сенс займатися цією професією, але я не згадаю, коли це було, і це точно не було якимось травматичним досвідом.
Ну, може, у вас були якісь дитячі моменти, які зараз вам допомогли стати такою людиною?
Та ні, в мене було таке звичайне дитинство в гарній родині, досить спокійне.
Ну, може, у вас були мрії з кимось стати?
В мене були в дитинстві мрії стати співаком. Я займався цим професійно.
А чому ви закінчили свою творчу діяльність?
Ну, тому що прийшов час, коли мені здалося, що це не дуже цікаво, і знайшлись більш цікаві, цікавіші на той момент речі, як на мене.
Вам менше стало попиту на вашу творчість?
І це також так.
А зараз, в даний момент?
Я не є активно гастролюючим співаком наразі, чому я дійсно радий. Я виступаю час від часу на тих майданчиках, де я хочу, з тими людьми, з якими я хочу, співаю те, що я хочу.
У вас є подруга Марія Максакова, яка також пережила важкі часи. Як ви їй допомогли цим споратись?
Ну, також я б тут не став, тому що мої е, якісь проблеми в порівнянні з тим, що пережила Марія, вони не йдуть в ніяке зрівняння. В неї дійсно дуже було багато трагічних обставин, але вона дуже сильна, смілива, гарна, талановита жінка. Я не думаю, що їй, саме я якось міг допомогти їй це пережити. З плином часу вона це зараз переживає. Я, я думаю, що взагалі такі травми неможливо пережити до кінця життя, але вона боєць. Час від часу ми спілкуємось, бачимось і знаходимо гарні слова один до одного.
Коли ви відчуваєте виснаження, що вам допомагає повернути ваш баланс?
Спілкування з мамою, мамин дім, смачна їжа, довгий-предовгий сон.
Що б ви порадили молодим виконавцям і чи ви можете зараз заспівати?
Що б я порадив молодим виконавцям? Зараз такий час, що мені здається, щось можуть радити мені молоді виконавці, тому що умови, музичні умови шоу-бізнесу змінились, і саме молоде покоління твоє диктує артистам більш дорослим. Співати точно не буду. А ось із задоволенням я бачив тебе в інстаграмі, що ти співаєш, в тебе кліп, з задоволенням тебе послухаю. І якщо тобі будуть цікаві мої поради, то я до твоїх послуг.
Ми це зараз зробимо за кадром, а зараз ми переходимо до завершення. Що ж, це був подкаст «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!